Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. В Одесі ходять фейкові Т Ц К. У мережі повідомили про новий бізнес шахраїв. Відбувалися ворожі штурмові дії. Яка ситуація на Сіверському напрямку? Натовп демонстрантів штурмує парламент. У Кенії кілька днів продовжуються протести проти підвищення податків. Росія вдарила щонайменше чотирма кабами по Бобрівці Харківського району. Про це повідомив голова О В А. Пошкоджено дачні будинки, постраждали дві цивільні жінки вісімдесяти семи та сорока років. Відомо ще про двох постраждалих чоловіків шістдесяти семи та п'ятдесяти шести років. Вони госпіталізовані для подальшого лікування. На Сіверському напрямку, ймовірно, ворог накопичує сили. Минулого тижня там відбувалися ворожі штурмові дії, проте атаку було успішно відбито. Про це в ефірі «Ранок Лайф» розповів Віктор Пономарьов.
Знищили танк, потім ще протягом кількох днів наші дрони вибивали піхоту, яка ховалася у норах. І, ну, на нашій ділянці ситуація теж досить спокійна. Ну, ми можемо хіба що прогнозувати, що вони зараз накопичують сили і, ну, певно, що можуть готуватися до якихось подальших штурмових дій. От, але, власне, ну, хлопці забезпечують цілодобовий е, нагляд з Б П Л А, вночі літають вампіри, тобто цілодобово йде робота для того, щоб, власне, будь-які намагання наступальних дій припинити.
Уряд дозволив бронювання ста відсотків саперів від мобілізації. Йдеться про цивільних, які пройшли базову підготовку для розмінування. Вони можуть бути заброньовані незалежно від військово-облікової спеціальності, віку та військового звання. У мережі повідомили про новий бізнес шахраїв. Спортивний коментатор Віталій Волочай у колишньому твіттері розповів, що на зупинці в Одесі до нього спочатку підійшли поліцейські і попросили показати документи. Ну а згодом і співробітник Т Ц К та С П, який планував виписати повістку. Однак після того, як Віталій попросив правоохоронців показати свої документи, і військовослужбовці, і поліцейські пішли геть. Україна випередила Росію у виготовленні Б П Л А, виробляючи три тисячі F P V-дронів на день, пише Forbes. Технологічний журналіст видання порівняв застосування найпоширеніших Б П Л А російськими та українськими силами. За його даними, головний російський ударний Б П Л А «Ланцет» потужніший за українські аналоги і використовується переважно для контрбатарейної боротьби, але доволі часто не може знищити добре захищені західні гаубиці. При цьому російська армія отримує лише триста ланцетів на місяць, коли українська промисловість виробляє понад три тисячі ударних дронів на день, що призводить до серйозного ефекту на полі бою.
Ес Бе У підтвердила викриття мера одного з міст Закарпаття та його спільників на корупції. Чиновники продали за дев'ять і шість мільйонів гривень ділянку у центрі міста площею понад три гектари, коли ринкова ціна вісімдесят чотири і шість мільйона гривень. Покупцем ділянки виступило приватне товариство, фактичним контролером якого є голова районної ради. Раніше він двічі обирався нардепом, у тому числі від забороненої зараз партії регіонів, мера, голову районної ради і екс-начальника відділу комунальної власності та земельних відносин міської ради затримали. Їм готуються підозри за трьома статтями. А Кабмін звільнив голову Вінницької О В А Сергія Борзова. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Мельничук. Напередодні у ЗМІ з'явилося відео, як стверджується, п'яного Борзова, який нацькував Т Ц К на компанію хлопців на заправці, де їм після цього роздали повістки. Чи стало саме це відео причиною звільнення з посади, поки що невідомо. Європейський суд визнав численні порушення Росією прав людини в окупованому Криму. Про це пише Reuters. Росія порушила права на життя, гідне ставлення, свободу віросповідання та вираження поглядів та інші права, йдеться у рішенні. Суд також одноголосно постановив, що Росія повинна була якнайшвидше вжити заходів для безпечного повернення відповідних ув'язнених, переведених з Криму до установ виконання покарань, розташованих на території Р Ф. Макрон заявив про готовність відновити діалог з Путіним. За його словами, одним із питань, які він міг би обговорити з президентом Р Ф, була б безпека АЕС. Макрон неодноразово телефонував до Путіна з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну та намагався переконати його зупинити війну. Востаннє вони розмовляли на початку вересня двадцять другого року.
Я вірю в силу діалогу, і я продовжив би діалог з Володимиром Путіним. В останні кілька місяців діалогу не було, але я не виключаю цього на ту чи іншу тему.
У Кенії кілька днів продовжуються протести проти підвищення податків. Натовп демонстрантів штурмує будівлю парламенту. Під час протестів від сльозогінного газу постраждала сестра екс-президента США Барака Обами. А я нагадаю, що США оголосили Кенію своїм основним союзником поза НАТО. Немає ніякого продажу електроенергії. Це типова зрада. Олексій Кучеренко у ефірі «День Лайв» заявив, що розмови про експорт електроенергії є безпідставними та вводять людей в оману.
Ми обмін е, міжкордонний з п'ять країн, да, якщо не помиляюсь. Молдова, Румунія, Польща, Словаччина і, а, і Угорщина, розумієте? І воно складна конструкція. Ми можемо в певний момент комусь давати, щоб з іншого боку взяти більше, розумієте? Вони оптимізують. Це, а там десь з'являється один графік з, з однієї країни і показують, ось дивіться, у нас там сальдо від'ємне, ми експортуємо. Тому не ведіться, нема зараз ніякого імпорту.
Поліція встановила причетних до нападу на екс-військового у Дніпрі. Одного з учасників цих подій вже затримали, повідомили у прес-службі. Розшукові та слідчі заходи проводилися в п'яти областях. Розпочато кримінальні провадження за незаконне позбавлення волі та катування. А я зазначу, нардепу Тищенку вручили підозру саме по цій справі. А наразі у Печерському суді Києва триває судове засідання, на якому нардепу обирають запобіжний захід. Там перебуває наш кореспондент Олег Ендриксон. Отже, Олеже, ти в ефірі. Що зараз відомо про деталі, чи є нова інформація? Розповідай, будь ласка.
Колего, вітаю, вас прекрасно чую. Хочу сказати, що наш судовий караван продовжує свою ходу після такої паузи через повітряну тривогу, яка була майже годину. Засідання продовжилося, воно було близько півтори-дві години, і весь цей час фактично на початку сторона захисту пройшлася по тезах прокуратури. Зокрема, адвокати наголошували, що мова не може йти про попередню змову стосовно потерпілого, адже пан народний депутат і ті люди, якого оточували, вони вперше його бачили. Також адвокати наполягали на тому, що конфлікт не дався взнаки на дитині військовослужбовця, і сторона захисту наголосила на тому, що якби Микола Тищенко мав намір переховуватися від слідства, він би вже це зробив. А тому адвокати наполягали на тому, що ознак кримінального правопорушення в тому, що сталося в Дніпрі, немає. Відзначу, що далі слово взяв Микола Тищенко, і це, напевно, був такий найемоційніший момент. Його промова тривала майже сорок хвилин і стосувалася абсолютно різних тем. І зараз наразі відзначу, що суддя пішов до нарадчої кімнати і маємо всі шанси скоро мати певний результат.
Що ж, дякую. Будемо чекати, як будуть розвиватися події, і будемо чекати на новий мерч у Олексія Дурнєва на футболках. З нами на зв'язку був наш кореспондент Олег Ендріксон. Дякую тобі. Такими були головні новини на цю мить.